Вітаю всіх, хто зараз на каналі Розділ «На ніч». Кожного вечора о 21.30 тут з'являтиметься новий епізод книги, аби ви могли відволіктися перед сном від суєти буденних справ. З якою метою Степан повернувся до будинку гнідих? Куди подівся Максим? Як зустріла його Тамара Васильівна і яку таємницю свого життя відкрила? Про все це. Ми дізнаємось у 12 розділі роману Місто Валеріана Підмогильного. Це був перший ранок, коли найретельніший студент інституту Степан Радченко не з'явився на лекції. Понурий і замислений ішов він вулицею Революції на нижній вал по свої речі, щоб забрати з того дому, що дав йому притулок, решту ознак свого перебування. Він обрав для цього саме ранок, бо в цей час мусінька бувала вдома сама. Хоч гнів проти Максима в ньому вже геть перегорів, а сам гнідий навряд чи спромігся б йому щось сказати, він взагалі відігравав у цій дивацькій родині роль статиста. Проте хлопцеві було прикро навіть їх побачити. Та й їм, певно, не весело було б з ним здибатись, а він не любив чинити людям неприємності. Двері були незамкнені, і він зайшов у порожню кухню. На мить йому спала думка нишком забрати своє збіжжя і зникнути звідси назавжди, але він откинув її як ганебну, не злодій він же справді. Крім того, коли зайшов у цю кухню, де кожна річ була знайома йому, коли побачив у кутку відро, яким переносив стільки води, стіл, що коло нього списав стоси паперу, свої книжки та зошити на місці, як він їх і полишив, йому до болю неймовірним здалося, що він мусить все це покинути. За що? Він почував себе скривдженим, але вся ця обстава була лише тлом, де лежали тільки йому видні сліди пристрасті. Всі ці речі нагадували йому про спільність із жінкою, що дала йому так багато й такої гострої насолоди, і він відчув серед них, що коли це чуття й любов, то все ж воно ще не вичерпане, що глибина його сягає ще багатьох ночей, втрата яких може його зруйнувати. Його раптом страх узяв, що разом з нею він втратив свій запал, що примусово розлукаця знову кине його в розпач, проти якого весь цей тиждень його застерігала прихована надія вернутись до неї і знову нею володіти. Тремтячи від збудження, він постукав у двері до кімнати і ще раз постукав, не чекаючи. Коли мусінька вийшла, хлопець жадібно глянув їй в обличчя, шукаючи на ньому ознаки радості, щастя від своєї появи. А воно було спокійне, як завжди в день, тільки стомлене трохи і зблідле. Тоді він, не вітаючись, суворо сказав По речі прийшов. Вона посміхнулась, і ця посмішка довершила його роздратування. Не хочу вам заважати, крикнув він. Мабуть, обрит я вам і Максима ви самі наслали, щоб здихатись мене. Максим поїхав, сказала вона. Поїхав? Від нас. Він житиме сам. Жах пройняв Степана. Він сказав Мамо, обіцяй, що проженеш того пройди свіда. Тоді я лишуся, і все буде як раніше. Я сказала, він не пройди світ. Степан кинувся до неї, схопив її на руки і палко цілував. Ні, ні, мусінько, я пройди світ, сказав він. Я поганий, мене треба прогнати. Я люблю вас, мусінько, простіть мене. Вона мляво відповіла Простити? Тебе? За що? Він цілував їй шию, куточки губ, очі, чоло, припадаючи до цих знайомих місць, пригортаючи її побожно й сласно. І вона, мов прокинувшись, оповила йому шию, відхилила йому голову і глянула йому в вічі диким поглядом пристрасті. Вночі вона сказала йому Я знала, що ти вернешся. Чому? Потім скажу. Я сам, от наперекір усьому, теж був певний, що вернуся. Ішов забирати речі, а десь у душі знав, що буду з вами. Поцілуйте мене, я гарний. Ах ти, любов моя, засміялась вона. Він замовк. Про що ти думаєш? Про ту половину вашої хати. Раніше не думав, дуже мало, між іншим, боявся вас питати. Мусінько, все так дивно робиться? Виходить, я сам себе не знаю. І ніколи не знатимеш. Ні, чому? Я вже трохи навчений. Скільки я вистраждав, місто закрутило мене. Я потопав. А тепер біля мене обсихаєш. Він почув у цих словах стільки болю й глузливого докору, що мимоволі відсахнувся, якось зненацька, несподівано зрозумівши, як щось невідоме доти, сховане й страшне, що мусінька його жила й перед тим, як стала для нього існувати, що роки, десятки зниклих років, несхибло вели їх назустріч, схрестивши тут, у кухні їхні шляхи. І зараз ясніш, ніж коли. Відчув він тихе, непереможне діяння долі, як пильний погляд, що раптом примушує озирнутись, і звичайні збіги істот, що, не знаючись учора, завтра стають друзями, коханцями чи ворогами, вразило його своєю таємницею і жахом. Тепер він злякався, не знаючи, що вона думає, і зненацька стиснув їй руки Ви не покинете мене, ти ніколи не дозволиш, щоб тебе покинули. Тому я й вернувся. А чому ж мій хлопчику? Він сперся на лікоть і закурив. Її слова були трохи прикрі йому. В них бриніло ще неприступне йому знання життя і якась сумовита іронія. Вона мовчала. Він курив поволі, лежачи на спині. Невеселий був цей тиждень, сказала вона. Для мене теж, відповів він. І для тебе? Та скільки ж тобі років? Він хотів протестувати. Мені 42 роки, сказала вона, я стара. Ти хочеш сказати, що це ще небагато. Ех, любенький, через рік я буду справжньою бабою, ти не пізнаєш мене, якщо побачиш. А колись, дуже давно, ти не можеш навіть уявити, як давно. Я теж була молода. Знаєш, що таке радість? Це ефір. Він випаровує за одну мить, а біль держиться і держиться без кінця. Це правда, сказав він. Я сам це помічав. Кажуть, що життя базар. Вірно, кожен має свій крам. Один заробляє на ньому, другий докладає. Чому ніхто не хоче помирати. Мусить продавати хоч би втратно. Після цього всякий має право назвати тебе дурним. Той, хто прогадав, зветься дурним. А люди страшенно неподібні. В книжках пишуть. Ось людина, вона те й те. Всякі поговірки є про людей, про всіх людей, і можна подумати, от як добре ми людину знаємо. Є навіть така наука про душу, психологія. Я читала, не пам'ятаю, чию. Він доводить, що людина біжить не тому, що лякається, а лякається тому, що біжить. А яка різниця для того, хто злякався? Він теж нічого не знає, розумієш? Ви, мабуть, маєте на увазі ідеалістичну психологію. Тепер психологія будується зовсім на інших підвалинах. Метод інтроспекції давно вже закинутий. Він поклав недокурка на стіл, простягши для цього руку, і повернувся на правий бік. Що ж далі? спитав він. Ви були молоді, і що далі? Дуже мало цікавого. У мене було два брати і дві сестри. Вони померли. Хто може сказати, чому саме я лишилась жива? Чудно, правда? Ми жили тут. Це будинок мій. Багаті ми не були. Так собі. Батько мій був купець, дрібний. І от слухай, у батька був товариш, вони разом росли, вчились, батько торгував залізом, а товариш той рибою. Товаришеві пощастило. Він поставив будинок у липках, великий, п'ятиповерховий, став гуртовиком. Склав мільйони, а батько торгував тут залізом і нікому не заздрив. Коли померло четверо дітей, він якось зів'яв. У нього пропали всі плани. Потім померла мати, я лишилась сама. Батька я боялась, він був такий похмурий. Він не помічав мене, мовчить, було день і тиждень. Подруг у мене не було. Взагалі до нас ніхто не приходив. В школі мене дражнили черничкою. Мені було 17 років, коли якось увечері пізно прийшов отой батьків товариш із сином, це ваш чоловік. Так, це був Лука. Його батько мав орден на грудях, я пам'ятаю. Я можу розказати кожен день свого життя, відколи себе пам'ятаю. Це страшно так пам'ятати своє життя. Так, ніби сам себе вартуєш. Батько сказав мені тоді: Тамаро. Я скоро помру, виходь заміж. Я сказала, я згодна тату, і поцілувала йому руку. Рука була холодна, він справді помер через два місяці. От тоді я вперше побачила, які далекі одне одному люди. Батька ховали з почистями, бо його всі любили. Мене одягли в чорний, вели за катафалком під руки з одного боку лука, з другого тітка. Я якось глянула на пішохід, там спинялися люди, скидали шапки, питали, кого ховають, і йшли собі. Коли я побачила це, я перестала плакати. Мені стало соромно плакати перед тими, хто йде собі. Я уявила, вони прийдуть додому і розкажуть за обідом, що от, мовляв, ховали такогось, і дочка його дуже плакала. Після цього в мене назавжди висохли сльози, а плакати було чого? Вона спинилась і відкинулась на подушку. Спок її слів дедалі більше заворожував хлопця, і що більше підпадав він під вплив її оповідання, то менше міг їй щось сказати. Він обережно видобув цигарку і знову закурив. Не світи мені в обличчя, сказала вона. Я ще нічого не казала тобі, чому лука, що мене, може, раз десь випадково бачив, прийшов до нас свататись. Я сама дізналась про це пізніше. Будь певен, що про все неприємне тобі неодмінно розкажуть, рано чи пізно, випадково чи навмисне. Так от що було. Лука закохався в одну дівчину, теж купецьку дочку, і діло дійшло до заручин. Але там майбутній тесть чи теща, не знаю вже хто, якось необережно висловився, що це велика честь родові гнідих, коли їм віддають тут дочку. А старий гнідий взяв тоді луку і привів того ж вечора до нас. Лука ненавидів його, але курився. Ти можеш догадатись, яка чекала мене доля. Словом Лука сказав, що коли я розбила йому життя, тому що хоч потішити його. Чому ж ви не покинули його? спитав Степан. О, він бав про це. Всі двері для мене були замкнені, а вікна з четвертого поверху всі відчинені. Як він хотів, щоб я вбилася, але сам убити мене боявся. Я чекала тільки, коли помре батько, та після його смерті Лука до мене перемінився. Перестав бити мене, зовсім про мене забув. Я рідко коли його й бачила. Звичайно, мені докладно розповідали, де він, з ким живе, а я тільки про людей жила на землі. Знаєш, що таке мрія для тих, кому болить? Це прокляття. Але як я мріяла. Чим важче мені було, тим я була щасливіша. Я знала найдивніші світи. Я перебралась на ту зірку, що ввечері сходить. Там надзвичайні сади, тихі струмки і ніколи не минає тепла осінь я мріяла тільки про осінь. І як мене там кохали. Потім у мене родився син. Максим, Максим, я хотіла, щоб його назвали інакше, щоб його назвали як щоб назвали, спитав він. Ти здивуєшся? Щоб назвали Степаном. Чому? Тоді я не знала, а потім догадалась. Я мала досить часу, щоб вивчити себе, розкрити собі кожну думку. Бачиш, я сама з себе почала кінець кінцем дивувати. Я не любила себе так, як інші себе люблять, але сама собі була надзвичайно близька. Розумієш? Хто сам себе любить, той подвоєний, а можна ще злитися самим собою. Тоді любити себе не можна, чи краще. Ніяк. Але тоді не боїшся себе й своїх думок. Так от чому. Мені було років двадцять, коли у нас служив робітник. Якось я заснула ввечері над книжкою, і він переніс мене на ліжко. Коли ніс, я прокинулась, але вдавала, що сплю, щоб він не поставив мене на ноги. Я заплющила очі, мені було страшно і приємно. Потім мені так хотілось попросити Степана, щоб поносив мене, що я від сорому тікала з дому. Всякими способами я добилась, що батько забрав його до крамниці і більш його не бачила. Степан почував якусь непевність, чи справді це вона, його сміюча мусінька, завжди радісна й жартівлива, і раптом йому стало неприємно, що оця жінка, яку він уважав за добре знану, має якісь свої таємниці, з ним не зв'язані. Вона сказала Потім революція знищила його мільйони, Лука за місяць посивів, і нас вигнали з липок сюди. Тоді він помітив мене і Максима. Якось уночі він прийшов до мене в кімнату і спитав Тамаро, ти ненавидиш мене? Я сказала, ти для мене не існуєш. Тоді він почав боятися мене. Йому страшно було на мене глянути. Він почав носити сині окуляри. А Максим став юнаком. Може, я сама винна, я його божевільно любила. Часом мені здавалося, що його мають украсти. Я вартувала його цілими ночами. Коли він почав ходити до школи, я вмирала від туги і страху. Він ріс тихий, ніжний, збирав метеликів, жуків, нарешті марки. Любив читати. Ніколи в нього не було товаришів, нікого крім мене. Ввечері він розповідав мені про все, що бачив удень, що робилося в школі, все-все. я допомагала йому вчитись, поки могла. Коли він став юнаком, страшна нудьга взяла мене адже він мусив від мене відійти. Я тожила, плакала. Він це розумів. Якось підійшов до мене і сказав Мамо, я вас ніколи не покину. Це неможливо, сказала я. Він відповів побачиш, хіба я тебе дурив коли? І справді, він мене не обдурив. Вона замовкла, сама підпадаючи враженню своєї мови, сама переймаючись смутком своїх слів. Ніби вперше їх із сторонніх уст почувши. Бо, втілюючи в слові, спогад набуває незнаної ще реальності. В сполученнях звуків він набуває разючої гостроти, далекої від свого тихого існування мовчазній думці. Він теж мовчав і курив, дивився в олив'яне вікно, слухав цокання годинника над головою, що серед тиші здавалось хапливим. А думки його напружено працювали, приймаючи й засвоюючи те. Що він почував допіру і з чим мусив погодитись? Далека перспектива її минулого, той довгий темний коридор часу, де вона там і засвітила своїми словами хистки вогні, вразив його спочатку, вжахнув його чудною складністю своїх зворотів і комірок, та якось раптом зблід погас перед його очима від маленької посмішки, що свавільно зійшла йому на уста. У чому річ? Що дивного в цій банальній історії про нещасливий шлюб у міщанській історії, що повторюється скрізь і всюди під низькими дахами передмість, де життя полягає в коханні та затишку? Покірна купецька доня чоловік, зрадник і тиран, осінні мрії, материнство і захоплення наприкінці гарним юнаком, хапання за рештки життя, хвороблива потреба надати їм хоч якогось змісту напередодні старості. Коли спалахує останній жалісний, безтямний вогонь у жіночій крові ні нове, ні рідкісне, а проте почував у собі доплив сили від потайної думки, що зміг втиснутись у її задушне життя, здолав збурити його і собі підпорядкувати. Він з'явився і все змінилось це було йому найважливіше. І, обнявши її зненацька, опановуючи її, він пошепки спитав ви ж мене мусінько трохи любите. Порушене на тиждень життя вродливого і здібного хлопця, перейшовши черговий поріг, знову полинуло рівним міцним струменем. Що в інституті, що вдома він почував себе радісно, маючи занадто праці, академічної та громадської, щоб про щось серйозно замислюватись, зокрема про щось неприємне. І мусінька, така делікатна жінка, не отруювала йому звичайно. Прикрими спогадами втіхи собою володіти, все заспокоїлось у принишклому домі гнідих, що непомітно викинув в себе людину, розкладаючись, умираючи повільною смертю, що може тривати місяці й роки, але даючи крізь двері свіжий пагінок пророслого в його гної випадкового насіння. В цьому трухлявому гнізді вбивалось упір'я приблудне пташеня й оперто розгортало свої крила. І справді. Після тієї знаменної події хлопець мимоволі почував себе цілковитим господарем не тільки кухні, а й тих дальших кімнат, де ніколи не заходив, простираючи над ними невидиму владу. Прозирнувши на мить у відтулену мусінчиної душі, він негайно пустив туди корінь, обґрунтувався і розгостився там як неминучий наслідок, вільно вбираючи живущі соки, що може дати напередодні облітання жіноче тіло. Він оповив її, живлячи. У володінні нею свій розгін, і щоки її горіли гарячковим рум'янцем від полум'я, що, спалюючи її, його огрівало й ростило, як той овоч, що, налившись, мусить відпасти свого гілля. Зима давно б мусила стати, як запевняли бюлетні у кермету, але запізнилась з незалежних від науки причин. Боязкий сніг, випадаючи вранці, розтавав на бруку рідким болотом, нешкідливим, правда, для Степанових юхтових чобіт. Але дошкульним для пацанів цих пасербів міста, що, не маючи галош, перебирались на зимові помешкання до водогінних люків та смітників. В цій безконечній сльоті люди здавались сірими, як і болото на вулиці. І коли одного дня сталося диво, і сніг, стиснутий морозом, не поплив струмками в приготовану йому каналізацію, місто пишно розгорнуло свої білі артерії і гордовито піднесло своє чоло. Засипане холодними пластівцями, воно доходило апогея творчості, достигало, напружувалось, щоб навесні, скинувши вінчальну фату, починати своє завдання. Це був час, коли пізно гаснуть вікна будинків і всередині коло столів цих храмів нового поганства сидять двоногі зосереджені сови, виношуючи, породжуючи й плекаючи адміністративні, господарські, мистецькі й наукові плани. Був час... Коли хрусткими вулицями мчать легенькі саночки, коли голоснішає музика пивниць, більшають обороти рулетки, коли автобуси узуваються в ланцюги, жінки в чарівні боти, а молоді студенти складають перші звіти в інститутах і житті. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Як завжди, мене неймовірно буде тішити ваша активність на каналі. А якщо ви слухаєте і не підписані, то підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити момент, коли завтра, як завжди, буде новий розділ На ніч.